Сьогодні не спали не лише в Україні. Вибухова ніч видалась і в окупованому Криму. Зранку Генеральний штаб України підтвердив ураження нафтового терміналу в окупованій Феодосії. Завдання було виконано підрозділами ракетних військ ЗСУ у взаємодії із іншими складовими Сил оборони України.
Что-то взрывается.
Вот уроды, а. Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу. Капец. Пожарище там.
Феодосійський нафтоперевалочний термінал є найбільшим в окупованому Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Об'єм резервуарних ємностей – 250 тисяч кубічних метрів.
Ну, на сегодня ситуация с топливом, в принципе, стабильная. Запасов топлива хватает для населения Республики Крым, так и для частных структур, которые занимаются извозом, доставкой продуктов. Мониторинг топлива осуществляется на ежедневной основе под контролем руководства Республики Крым. Также этот вопрос находится на особом контроле в Министерстве энергетики Российской Федерации. Ну, данная мера есть необходимость, чтобы не допустить все-таки топливный коллапс. Но на сегодня стабильная ситуация.
Всього на півострові два таких термінали. Другий розташований у тимчасово окупованому Севастополі.
Нафтобаза знаходиться на східному краю Феодосії, неподалік селища Берегове. У Генштабі зазначають, що ця база використовувалась, зокрема, і для потреб армії окупантів. При цьому місцеві жителі зазначають, що роботи російської ППО вночі вони не чули.
Прямо разгорается все сильнее собака. Аж куча топлива. Дым столбом прямо.
Зранку горіння нафтобази продовжилось. Окупаційна влада в місті була змушена ввести режим техногенної надзвичайної ситуації і перекрити кілька вулиць. Також місцеві чиновники повідомили, що у Феодосії вдень не буде світло. Чи пов'язано це якось із вибухом на нафтобазі, незрозуміло.
На нефтебазе у нас возгорание. Временно перекрыто движение по улице Федько, частично перекрыто Керченское шоссе от поворота на ближние Камыши до съезда с Владиславовки. Сейчас на месте находятся все расчеты МЧС города Феодосии и близлежащих регионов, также все коммунальные службы города. Движение общественного транспорта мы сейчас подкорректируем. Вынуждены будут объезды. Это касается наших поселков Приморский, Узловое, через трассу Таврида, но, к сожалению, ситуация такая, поэтому прошу с пониманием отнестись как жителей города, так и работодателей о том, что сегодня люди могут опоздать на рабочие места.
Одна горит, а две нахуй.
Три, если не четыре.
А те уже вон дымят просто.
Ну, я с 3 часов уже не спал, поэтому лежал, телефон со мной был рядышком, как услышал резкий такой звук и грохот, я сразу посмотрел на часы, было 4:24. Потом еще где-то 3 или 4 раза было. Вот, вышел на балкон, посмотрел в ту сторону, было зарево.
С утра мы поняли, что что-то произошло. День начинался обычно, мы собирались в школу, я в окна увидела клубы дыма, языки пламени. Связалась с классным руководителем. Она сообщила, что занятия будут в дистанционном режиме.
У березні 2024 року цей термінал уже атакували дрони. Тоді було пошкоджено магістральний трубопровід перекачування палива. Ця ж нафтобаза також зазнавала атак у грудні та листопаді минулого року. Однак вночі вибухи у Криму лунали не лише у Феодосії. О 23:30 6 жовтня пролунали перші вибухи поблизу міста Саки в районі військового аеродрому. Вони були такої сили, що їхнє відлуння чули у Сімферопольському та Червоногвардійському районах. Телеграм-канал «Кримський вітер» пише, що було чутно 12-15 вибухів. Також лунали черги із великокаліберної зброї. За годину пролунала друга серія вибухів. «Кримський вітер» з посиланням на власне джерело повідомляє, що було щонайменше одне потрапляння в районі аеродрому в Новофедорівці. Російське Міноборони зранку повідомило, що їхнє ППО вночі начебто знищило 21 український БПЛА, 12 на території тимчасово окупованого Криму, 6 над Курщиною і по одному над Білгородською, Брянською і Воронезькою областями. Про ракети, які уразили нафтовий термінал у Феодосії, не сказали ні слова.